Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ще 3 дні лишилося нам вітатися цим великоднім радісним вітанням. Завершується великодній час, ці 40 днів, які відділяють День Воскресіння Христового від славного Господнього Вознесіння. І ось на останню неділю цього часу Церква пропонує нам замислитися над дуже промовистим епізодом, який розповідає про два види сліпоти. Нас завжди лякає, здається нам відразливою сліпота фізична. Саме такий сліпець, не маючи можливості здобути інших засобів до прожиття, роками сидів біля Єрусалимського храму і жебрав. Жебрав, бо не міг жити за рахунок своїх близьких, родичів, батьків. Але ось біля нього з'являються носії іншої сліпоти. Насамперед ті люди, які знали його нібито, але водночас вони вважали, що він покараний, покараний за якісь провини його чи його предків, і тому з забобонним острахом намагалися триматися подалі від нього. І в Спасителя, якого шанують як учителя, питають навіть вони, ті, хто не заперечує месіанства Ісуса з Назарету. Хто ж з них завинив, він чи його предки? І вони виявляються сліпими на людський біль. Вони не мають у собі співчуття, навпаки, квапляться засудити. Засудити і викинути з свого серця те, що надто важке для того, щоб людина його несла у собі.
Хіба не буває так і з нами, коли ми намагаємося не помітити людський біль, страждання, які нас оточують, і знаходимо собі будь-яке виправдання для того, щоб не тримати уяву про них у своєму серці, дистанціюватися від них, усунутися від допомоги тим, хто нашої допомоги потребує. І ми таким чином теж стаємо добровільними духовними сліпцями. Але ось іще страшніший вид духовної сліпоти пропонують нам фарисеї. Це для нас із вами слово «фарисей» вже виступає прозивним. Для юдеїв того часу вони уявлялися найбільш праведною частиною їхнього народу, носіями тієї Мойсеєвої побожності, яка оповита легендами плекалася у юдейському народі. Насправді вона виглядала зовсім не так, як трансформований юдаїзм часів Ісуса Христа. Фарисеї і їхні попередники перетворили закон на збірник приписів і заборон, рекомендацій і застережень. Читали Святе Письмо не як послання Бога до людей, яких Він любить, а як приписи судді, такий собі карний кодекс, яким необхідно керуватися в житті. І саме так вони ставилися до всього, що виходить поза межі цього їхнього карного кодексу, Талмуда. Ісус із Назарету не вкладався в їхнє уявлення про Месію, які вони самі виробили на основі пророцтв Старого Завіту. І вони відкидають його. Вони не вірять йому, заперечують його месіанство на тій підставі, що він чужий їхніх стереотипів. Він спілкується із грішниками і навіть лікує він у суботу. Нам здається дивним і неймовірним, вони навіть не звернули увагу на те визначне чудо, яке вчинив Ісус. Вони помітили тільки зовнішнє інше, те, що чудо вчинив Він у суботу, день, який забороняв у юдейській традиції будь-яку роботу і в тому числі лікування хворих. Ну і також забороняв виготовлення ліків, які таким дивним для нас способом зробив Ісус. І ось, міркуючи про фарисеїв минулого, ми мимоволі маємо не тільки озирнутися довкола, а і зазирнути знов у своє серце. Хіба не буває так, що ми квапимося оцінити той досвід, який нам посилається, до нас приходить, людей, яких зустрічаємо, за тими застарілими стереотипами, які у нас самих сформувалися, які ми витягли із Святого Письма, із церковного навчання, хоч і насправді там немає якихось реальних для них джерел. Хіба не існує у нашому житті безлічі забобонів, які підміняють часом справжню релігійність? На цьому тижні було оприлюднено чергові статистичні опитування, які вмістив на своєму сайті портал Релігійна інформаційна служба України. І там виходить жахлива картина, наскільки люди, які відносять себе до церкви православної чи католицької, часто перебувають під впливом забобонів, чужих або й ворожих християнству, як, скажімо, східні вірування, несумісні з християнством про переселення душ. А ми, буває, що міряємо релігійність, побожність людей, саме виходячи із цих стереотипів. Ми говоримо тільки про себе, але, може, не менш страшною у нашому сучасному світі є верства носіїв релігійної непримиренності, нетерпимості до дисидентів, до всіх тих, хто думає, сповідає віру інакше. Саме вони, новітні фарисеї, і беруть на себе право судити. Судити тих, хто не тому центру підкоряється, не так відправляє богослужіння, тих, хто здається їм чужим і незрозумілим, а найголовніше тим, хто не шанує владу так, як вони шанують. Тобто, простіше кажучи, не виконує вказівок їхньої земної влади. Христос навчає нас: царство моє не від цього світу. Це означає, що для християнина земна влада завжди буде вторинною. Пріоритет завжди належить Богові, належить Христові. І якщо ми усуваємо Його з першого місця в нашому житті, то тим самим ми ставимо під сумнів і саму нашу віру. Часом людина, яка приходить до мене вперше, починає відразу розпитувати про канони, історію, визнання, стосунки з іншими конфесіями, і саме із цього вона починає будувати своє місце у церкві. Я намагаюся притишити її. І, хоча, звичайно, треба вивчати канони, треба добре знати історію, але насамперед рекомендую їй просто підіть до церкви і спробуйте помолитися. Відчуйте присутність там Христа, відчуйте, чи добре вам тут буде. Озирніться, чи на вас дивляться інші люди з любов'ю, чи з осудом і ненавистю. Чи є любов поміж цією церковною громадою. І ось тоді із цього і починайте судити, а не із Намагання по-фарисейському співміряти ті чи інші моменти її сучасного життя із суб'єктивно трактованими канонами. Ми сьогодні проходимо усі важкий період випробування. Випробування, яке для нас з вами подібне до шляху сліпого до Силоамської купелі. Христос спочатку дав йому відчути тягар сліпоти, але водночас Він зробив це для того, щоб сліпий відчув і радість визволення, омивши свої очі у Силоамській купальні. Хай же цей наш шлях буде прямим і радісним. Бо кожного разу радість у наше життя приносить відчуття того, що ми йдемо шляхом, який порадив нам Христос, і на якому Він нас супроводжує і опікає. І пам'ятаємо, що етапом на цьому шляху має стати те обмивання себе у водах Силоамської купальні, яке для нас почалося із нашого хрещення, що повторило в чомусь ось цей дар Силоамської купальні для сліпого, обмивши нас від усіх тягарів гріхів. І продовжується на кожній сповіді, на кожному прийнятті нами таїнства, аж доки краплі води впадуть на нас, коли ми вже лежатимемо у труні. І молитва священника про очищення нас від провин супроводитиме нас на останньому етапі цього шляху від землі до неба. Пам'ятаймо про радість Христової зустрічі. Пам'ятаймо про цілительну Його силу. І саме тоді будь-які земні випробування і омани ми зможемо легко змити з наших очей, так як змив грязиво, покладене на нього Христом, сліпий у Силоамській купальні. Амінь. Христос воскрес!